Настане мить, коли у єдності є сила. Так говорили ми, а може хтось мовчав в той час, як в інших виростали крила, щодня у всього світу на очах. Настав той день, коли бідарасія по-братськи знову тисне на курок. Не на такого світ чекав месію, не на такий чекало зло урок. І нагинають санкції кацапа, який зомбує знову свій народ, в той час, як наша українська мапа поринула у світ земних скорбот. Та бумерангом все колись вернеться і вдарить сильно сивого в чоло. Щитом уся планета відгукнеться, опустить звіра на пекельне дно.